На моєму YouTube каналі усіх рада вітати. На всі питання карти готові відповідати. Але спочатку загальний прогноз підготувала, бо на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік карти розклала. У дві тисячі двадцять п'ятому році змія буде панувати, мудрість та інтуїцію радить розвивати. Який же рік цей символ нам подарує? Та які новорічні сюрпризи під ялинку готує? Дерев'яна зелена змія замінить зеленого дракона. Весь світ підкориться її правилам і законам. Нас очікує трансформація та мудрі зміни, тому є шанс змінитися у кожної людини. Змія від природи інтуїцію гарну має, тому вдало себе проявляє. Самовираження – це її сильна сторона, робить як хоче, бо впевнена, що права. З будь-якої ситуації завжди вихід має, свого ворога не боїться та перше нападає. Із змії хочеться приклад брати, діяти спокійно та завжди перемагати. Змія пророкує глибокі зміни, які нас чекають у рідній країні. До активних дій вона закликає, з цією тактикою змія перемагає. Я коротко описала, що у рік змії нас чекає, які унікальні особливості цей символ має. Тепер готова відповідати на ваші питання. Це мій подарунок підписникам на новорічні святкування.